І всім привіт, з вами я, Денис. І ви знаєте, скільки має ХП і урона монстр? Ну, а некоторі знають, на багато відео я його показував, ну, на некоторих. І ще у нього макс ХП 15 ну, 150 тисяч ХП а урона він наносить 3000, 3454 урона. Прыжок составляє, у нього составляє і прыжок 5, 4, 5 метра, то есть, ну, 24 метра. Саме він має 14-15 метрів. Естественно, він має метр, а до зросла сам, ну, хлопець, монстр має 15 метрів, і вони мають свій вид. Є вид обычно лесного зеленого і до чорного, який має 115 метрів. А у скільки, ну, да, ну, і наскільки він, некоторі, наверно, задумались, що, ну, від скільки всього він, ну, він може пролетити. Звісно, він в день може пролетити десь 14 маленьких домів, а 12 двохетажних. Три великого магазина із одної карти. Ну, а якщо то буде чорний мост, то от таке він може, ну ви поняли, пролетити 24 такої штуки. Як і, ну, ну, і дві карти.
Да. Які там, ну, поняли. І ще він не вегетаріанець. Ну і що він так і чого його назвали монстр? Його перш, це був проект над обичним чикеном. Сам обичний чикен, він був в моїй лабораторії, я знайшов якогось то мертвого. Я хотів його ісцелити, но я перепутав з зелью. Я перепутав зелью, це РФ, РФ, да. І Ефцелення. Ефцелення це вдавало його стати великим. І перше R4 чи як, воно давало ну, більший рот. Ну, і ще додав 20, ще два зілля. На великий рот, гострі лапи, когті. Ну, я не знаю, ну і там кожне мало непонятне. І оце. І далі у нас це великий желудок. Його ми назвали РФ-44, а я перепутав з другим. Друге назвалось Р-42. Як і так і появився він. Він може заходити на ваші сервера, ну, що він був безсмертний, треба ну, 4.1, ну, 0. Це він може призватися з 0,001%. Щоб призвати його, треба назвати карту під названням де монстр по-англійському. І треба зробити хрест. Ну, я, звізду. І він, якщо йому дати любої їди, то він може у вас призватись. А якщо він може спавнитись любим.
І ще, якщо ти ютубер, ти должен зняти це відео. І ще, якщо ти скажеш одне слово, ну, любе слово, він може сказати букву Р, ну, і м'який знак, і може покласти знак. Значок. Наприклад, отакий. Отакий значок. Він може поставити. А якщо йому не понравилось, то і він покладе отакий. А якщо, ну, йому взагалі не понравилось, то він зробить отакий. Отакий же він може покласти. І ще йому лучше не давати радіаційний бак. Просто він може стати гігантом, ну, а якщо ти його призвав, то й не буде нападати. А якщо не призвав, то й, ну, буде убивати. Далі, якщо, ну, він середнього росту, то й, наче це означає, що йому вже можна давати нежарене. Ну, треба перше, ну, як я знаю, що до мене заходив на сервер такий подопитний, тільки був вже фіолетовий. Я подумав, тобто не фіолетовий, а розовий. Я подумав, що то не, ну, такий вид, але правда то була дівчина. Треба зробити отаке. Отаке, отаку зірку велику. Ні, це не зірка. Попробуйте зробити зірку. А то я не вмію робити зірку. Зірки. Ага. Угу.
Блін, а. Треба якось зробити. І я не знаю, як її робити. Треба зробити велику. Якщо ви зробите велику, то й призветься великий, а якщо зробити маленьку, то буде маленький монстрик. Ну, либо любого возрасту. Він може призватися любого возрасту. Ось таку зірку. Да блін, а. Чого зірка в мене не робиться? Отаку. Хочу така. Да, отака зірка. І треба призвати вогонь, вогонь, вогонь і ще один вогонь. Отако. І треба подождати некоторе времени. І поставити оцю штуку. Далі треба бути на карті пару минут. А він може не призватися. Призвіть його. Ну, і він може бути вашим другом. І ми будемо закінчувати на цьому відео. Всім пока! Тільки, будь ласка, якщо блогер це по Чікінгану дивиться це відео, попробуйте призвати його. Треба назвати його, оцей мир, назвати треба да, монстр. Ну, і ми будемо закінчувати. Всім пока.